На вихідних температурні гойдалки в Україні знову хитнуться в бік потепління. Морози спадуть, а подекуди стовпчики термометрів піднімуться до плюс семи градусів. Крім того, у багатьох регіонах погода на вихідних буде дощовою. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, п'ятнадцятого січня дощ очікується лише на Волині, Закарпатті, а також у Львівській та Івано-Франківській областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується незначне потепління. Так, найпрохолодніше буде у північних, східних та центральних областях. Там в денний час доби повітря буде прогріватися лише до плюс двох, плюс трьох градусів тепла. А ось на заході та півдні країни буде аж до плюс п'яти, плюс семи градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус чотирьох градусів морозу. Вітер в цей день буде змінного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс трьох до плюс семи, а вночі буде від мінус трьох до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс трьох, вночі буде прохолодніше, від нуля до мінус чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс двох, а вночі від нуля до мінус трьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус двох до плюс двох, а вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У неділю на півдні температура буде від мінус одного до плюс п'яти вдень і від мінус чотирьох до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві п'ятнадцятого січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус одного градусів морозу. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс п'яти градусів. У Харкові у неділю весь день буде хмарним, вдень, можливо, пройде дрібний сніг, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря очікується від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. У Дніпрі хмарна погода протримається до самого вечора, без опадів. Температура в цей день буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів. В Одесі п'ятнадцятого січня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!